Протягом 10 років ми постійно намагаємося нагадувати про події Революції Гідності і зустрічі з нашими друзями молодшого віку, з школярами, студентами. Ми постійно показували і наш фільм «Герої не вмирають». І просто виходили і розповідали про те, що було 10 років тому.
Від 30 до 50 тисяч міліція рахувала, харків'ян вийшли несподівано для всіх. От замість того звичайного кількасотенного Майдана вийшло 30, 40, 50 тисяч, і той сепаратистський з'їзд без жодного пострілу і жодного опору розбігся просто в паніці.
Так сталося, що у Харкові саме почався Євромайдан за 2 дні раніше, ніж київський. І епіцентр подій 22 лютого 2014 року якраз прийшовся на Харків. І так вийшло, що якщо б харків'яни не вийшли тоді, то повномасштабна війна почалася на 8 років раніше. А за ці 8 років нам вдалося все-таки сформувати громадянське суспільство і Збройні сили, і тероборону, і волонтерський потужний рух.
Ми не повинні це забувати, тому що це вчинки, які створені бути вічними і які будуть впродовж віків кожному поколінню передаватися. Свобода, вона сильніша, ніж страх, ніж ненависть, ніж неправда, ніж придушування свого ж народу. Я думаю, найкращі якості в моєму народові все ж таки проявилися. Я надіюся, що і зараз вони не будуть згасати.